Як, до речі, неймовірну справу, звісно ж, роблять і наші волонтери. Скільки жартів, скільки мемів вже за час війни народилося, що Україна не має ядерної зброї, але якщо треба, то волонтери нам її знайдуть. І купу, купу, купу важливих ще речей. Але без жартів, а про серйозне зараз будемо говорити з волонтеркою, бізнесменкою, громадською активісткою Даною Яровою. Дана, вітаємо вас в ефірі Прямого.
Вітаю.
Дана, перш за все, я хочу вас запитати про, знаєте, плани на зиму, тому що ми розуміємо, що військових треба певною мірою переоснащувати, перевдягати, в них будуть інші зимові виклики, і все це традиційно буде лягати на ваші плечі. То чи зараз є вже певний запит, перелік речей, які вам необхідно закуповувати, а ми, відповідно, це будемо адресувати до наших глядачів, до нашого суспільства, щоб вони не забували підтримувати волонтерів?
А, ну, що можу сказати? До зими ми почали готуватися ще в червні місяці. А, тому що ну, існує логістичне питання, да, якщо це, якщо це викуп в США, і так як ми викупаємо в США амуніцію, то це логістичні, логістичні питання. І для того, щоб воно було вже у нас зараз на складі, потрібно було починати в червні. Ми в червні почали це робити. Скажу більше, ми, певно, вже тижні три як видаємо зиму а, нашим бійцям. Крім того, своє власне виробництво я ще в серпні місяці зупинила першого серпня відшиття літньої форми польової і перейшла до відшиття зимової польової форми. Це третій слой у нас згідно до Міністерства оборони. Тому готуватися ми почали а, значно раніше, але вся проблематика в тому, що зимова амуніція включає в себе дуже багато речей, які повинен мати бієць, боєць, вибачте. І вся проблематика в тому, що запити зараз йдуть тисячами на підрозділ, і це, ну, дуже виснажливо як і для волонтерів. Але з іншого боку, я розумію, що, ну, у нас немає іншого вибору. Ну, відійти від цієї тематики і сказати, що хлопці справляйтесь самі, немає такої можливості. Тому якось щось робимо, намагаємось закрити запити, але запити дійсно дуже великі. Це правда.
Дано, питання складне, але все ж таки хочеться почути якусь чесну відповідь. Знаєте, нам вже завжди розповідали про те, що наша армія профінансована, хай не так, якби Хотілося, але так, як моглося, що всього нам вистачає, і зарплати хороші, і так далі, і так далі. Так, це було заяви до двадцять четвертого лютого, але е, менш з тим. А потім починається повномасштабне вторгнення, і потім ми бачимо, як е, волонтери, просто збиваючись з ніг, шукають абсолютно все. Як би ви оцінили, можливо, у відсотковому співвідношенні, скільки забезпечує держава, а скільки забезпечують волонтери? Я розумію, що всіх держава не може вдягнути, але все одно важливо зрозуміти, да, чи є там хоча б, я не знаю, там п'ятдесят-шістдесят відсотків від потреб наших хлопців та дівчат.
Ви знаєте, на сьогоднішній день я дуже не впевнена в цифрах по зимі стосовно Міністерства оборони, стосовно їх відвантажень. Тому що ті цифри, які є в мене, і ті цифри, які я знаю як член Асоціації легкої промисловості, я, я бачила, скільки контрактували, я бачила, скільки хто брав на відшиття. Вони не дуже втішні. І е, ми бачимо, да, що починає вспливати інформація, що Україна звертається до е, союзників з проханням забезпечити е, нашу армію зимовою амуніцією. Е, ви знаєте, це правильні кроки е, звертатись до союзників, тому що е, вся легка промисловість України не здатна на сьогоднішній день забезпечити, е, забезпечити нашу армію. Не здатна в тому, що, по-перше, дуже багато виробництв просто зникли фізично. У мене, наприклад, був цех в Чернігові, його зараз немає. Фізично немає, розумієте? Ну, попала ракета, пряме влучення було ще на початку березня. І е, такі у нас самі великі хаби легкої промисловості були, е, це був Харків. На Харків частково перевезли на Західну Україну ще в березні місяці, я приймала в цьому участь. Один з потужніших виробників, він ще плитоноски. Частково переїхали, частково ні. У нас були великі хаби легкої промисловості на півдні, яка, південь, який зараз окупований. Крім того, є така проблематика дуже серйозна, це те, що виїхало багато швачок. Дуже багато, тому що на Заході більше заробітні плати і швачки повиїжджали. Тому в зв'язку з цим ну, не здатна легка промисловість зараз забезпечити таку кількість військовослужбовців. По моїм підрахункам, ми вже десь приближаємось до мільйона чоловік, які зараз дуже багато, да, дуже багато зараз йде на підсилення і на деяку ротацію, тому що Велика кількість людей, у мене знайомі є, які з двадцять четвертого лютого були взагалі без ротації, тобто це вже півроку, да, і е, люди не виходили, ну, єдине, що у них було, це е, ну, з, з нуля їх переводили на третю лінію там на тиждень, повертали назад. Ну, давайте виходити з того, що все-таки люди у нас, звичайні люди, військові, не термінатори, там, не е, і ще щось, це люди звичайні, і вони також втомлюються, і це дуже виснажливо півроку не мати ні відпусток, нічого.
Угу.
Тому зараз те, що я бачу, дуже багато е, йде підрозділів на підсилення, і е, ну, їх вдягати також потрібно. Тобто люди йдуть і їх потрібно вдягати. І знаєте, ще сама велика проблема, яку бачу я. А, да, можна казати, там, що хлопці отримують заробітну плату, і, певно, якусь частину вони будуть для себе купляти амуніцію самостійно. Але що, що я бачу? Буквально вчора у нас був аукціон в Штатах, і я дивилася на те, що на аукціон виставляється. І ви знаєте, це дуже вже така сумна історія, тому що на аукціонах майже нічого немає. Якщо ми взагалі влітку купляли і був вибір, і можна було, ну, закупитися, зараз ну, дуже мало позицій, вони якісь дуже, ну, не, не, не цікаві і не потрібні. І е, що мене більше з цього в цій ситуації, ну, так, не, не тішить, скажімо так, те, що навіть коли боєць хоче щось купити, я дуже багато чула вже від хлопців, що там вони замовляють е, там взуття або замовляють американську форму, а її просто немає в наявності. І це лякає найбільше в цій, в цій ситуації, що е, у нас пропозиції значно менше на ринку, навіть якщо купляти, е, значно менше, ніж е, ми потребуємо. Тому, на мій погляд, звернення до західних партнерів в такій концепції є правильною. Я не знаю, як швидко вони відреагують, як швидко вони нас забезпечать, хоча б тими заявленими ста тисячами зимової форми. І я все-таки маю надію, що це буде звернення, ну, будуть звернення ще, і, ну, іншого виходу, чесно кажучи, з цієї ситуації я не бачу.
Дана, дозвольте, я вас дуже коротко спитаю наостанок про тему, яка особисто мене засмучує як людину, яка зі сторони за цим спостерігає. Я вже не знаю, не знаю навіть, як ви це сприймаєте, як людина, яка в цьому кожен день живе. Я бачу зараз неймовірно потужну кампанію з дискредитації волонтерів. І я поясню, як я це бачу. Це історія, в яку ви втрапили, як людина, яка, в принципі, да, не мала би звітувати про якесь своє особисте життя, але народні депутати там знайшли як причепитися до вашого зовнішнього вигляду. Це історія із...
Ну, це була смішна історія. Це була смішна історія, справді.
Да, да, да. Потім у нас є історія, я бачу, як спеціально навчені блогери, вони щодня розповідають про, наприклад, благодійний фонд Петра Порошенка. Вибачте, але вони тут днями підрахували, що вони витратили мільярд. Хай хтось ще покаже такі здобутки. Це там історії, коли волонтери, але це вже інший напрямок, да, під хорошим вашим ім'ям, загальним волонтерів, вони просто наживаються. І от мені це цікаво, це історія, яка йде із середини України, або це якесь російське ІПСО.
Історії.
Чому по імені волонтерів зараз топчеться?
Ну, тому що, певно, я так думаю, тому що ми знаємо на сьогоднішній день достатньо всім відома історія, що волонтери і військові мають найбільший рівень довіри. Але, ну, давайте не забувати, що, знаєте, не всі волонтери однаково, однаково чесно, да, однаково корисні, однаково чесно ведуть свою діяльність.
Корисні.
Я, наприклад, дуже скандал, дуже багато скандалів, які мені телефонують і просять включитися, наприклад, по машинам, просто не лізу, тому що, ви знаєте, ну, можна під волонтерською діяльністю приганяти ягуари і ними торгувати. Таке також має місце бути. Ем, тому е, сказати, там, ну, там наїзд на мене Мар'яна, ну, слухайте, ну, це смішна зовсім історія, там, і я з неї, вибачте, вижила півмільйона гривень на армію, то мені здається, навіть е, можна Мар'яні...
Ви монетизували скандал.
Да, я, мони, да, я монетизувала скандал, я їх переграла трошки на їх же полі, але е, дискредитація волонтерів на сьогоднішній день, я вважаю, це недопустима річ, тому що е, волонтерська діяльність, вона повинна бути, вона, ну, не має права зникнути, тому що держава, на жаль, не справляється з такою кількістю військових. Ніхто не очікував, що е, буде от, от така кількість військових, і вона не зменшується. І давайте чесно, от ваші прогнози, скільки ще буде війна? Я можу сказати свої прогнози.
Ну, я думаю, що є сенс, є, хоча мені боляче це казати, закуповувати е, на наступний рік літню форму.
Я з вами повністю погоджуюсь.
От хай, Дано, ми будемо концентруватися з вами не на скандалах і не на сварках, а лише на допомозі нашій армії.
Так, давайте, давайте.
І я закликаю всіх наших глядачів допомагати от таким людям, як наша прекрасна гостя Дана Ярова.
Так, так, так.
Дякую вам, пані Дано, волонтерка, бізнесменка і громадська активістка Дана Ярова була гостею нашого ефіру.
Дякую.